Доброго дня! Заходьте! 3 дні тому почала знімати це відео в сухий, теплий, приємний день. Пора вже зрізати оцю красу, суцвіття. Синоптик погрожує просто морозами. Можете говорити, що зовсім не потрібно оцього робити. А що хіба краще викинути? Мені приємно, навіть коли побачу посмішку, коли хтось зупиниться, скаже добре слово, здивується, полюбується. Кореневу систему обложила ялиновими гілками. Щось цього року не дуже наші сусіди обрізали, вичищали свої насадження. В минулому році було набагато більше лапника, туй. Але такий рік. Бачите, як красиво. Я вже давно почала готувати до утеплення своїх гортензій, зрізати зсередини листочки, але все одно їх досить багато ще роботи на сьогодні. Так що, потрошечки будемо приступати. Спочатку от Red Baron. Дуже великий кущ, тому саме з нього і почали. Треба зрізати листочки і дуже акуратно стрічками треба стягнути кущ. От так. Бачите, скільки пагонів. Іменно він такий складний, великий. В 4 роки з чоловіком зв'язуємо всі кущі, а великі особливо. Показую, як інше зв'язала. Отакі от не всі великолистові я прикриваю, кутаю. Отак мішком з висушеним листям обнімаю маленькі кущі, на великі кущі йдуть по 2 мішка. Потім це підложка під ламінат закутаю. І останній етап, отакий от міцний целофан, закутуємо, скотчем стягуємо. Все, 6 кущів ми з чоловіком досить благополучно <laughs> укрили. І почався дощ. Так неприємно, я завжди стараюся і розказую, як це важливо попасти в суху, теплу погоду, в задоволення робити, не спішачи. Бачите, що це означає, що на 2 дня Більше полюбувалася квітами. Рембрандт Верде. Так мені прикро, що ми не встигли. І оця от великолистова, до мене ніколи такого не було. Ну, завжди стараємося в охотку, щоб не було трудно, спокійно, в суху погоду. І бачите, дощ почався і не знати, що робити. Може, припиниться, але все одно такий осадок на душі, що іменно от таких от два куща не встигла. Мокра сира погода. Так що от така от зйомка получилась так от невдачно, шкода, але нічого не поробиш. Зато на 2 дня більше полюбувались квітами. Назад не повернеш. І от ще зняла бакопу, як вона красиво ще досі цвіте, а потім, що було, навіть згадувати не хочеться, тому що як ми зрізали ті суцвіття, листочки, зв'язували мішками з опалим листям, отих два куща обгорнули, целофаном закутали. Ну, те, що вони не змерзли, це 100%. Хвилює тільки те, що закручували в таку сиру погоду. І от зранку оце от зйомки наступного дня, це просто щось неймовірне. Ну, стоять мої красуні, всі закутані, їм не холодно. Будемо надіятися, що все добре буде, сподіватись треба завжди на краще. Але робити треба все-таки все вчасно, навіть якщо дуже змучена, навіть якщо не можеш. Шановні, я дуже дякую вам. Пишіть мені, задавайте питання. Час від часу буду нагадувати про себе. Бачите, яка зима прийшла? Будемо трошечки відпочивати, відпочивати, сумувати, чекати весни, планувати. Буду нагадувати про себе маленькими відеоспогадами, про те, як ми прожили цей тяжкий рік, про те, що нас підтримувало емоційно, фізично, психологічно, скільки радості ми отримували від свого труду, скільки краси, Бог допоміг нам виростити. Дуже вдячна Богу, що бачимо, відчуваємо і можемо прикрашати наше життя оцією красою, такою зимою теж гарно. Нагадую вам свої відео цього року: весна, керія, троянда. Одна лиш моя підписниця, пані Валентина, побачила і відповіла на питання, що троянди у мене завжди в кадрі, а я їх ніколи не озвучувала. Подивіться, які вони, як вони прикрашають. Але ж я вам доказала, що коли цвітуть гортензії, ніхто не помічає троянд. Подивіться, які вони у мене різні, які вони красиві. Підібрала свої відео і фотографії цього року. Багато хто мріє про чудовий сад, який десь колись у нього буде. А я пропоную створити, посадити, доглядати просто під вікнами. Навіть якщо це здається абсолютно неможливим, як мені колись. Може, я зможу допомогти? Дуже вдячна вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші такі чуйні, відверті, щирі слова. Вони дуже допомагають, дуже підтримують. Дуже дякую вам. Надіюсь, що мої поради будуть вам потрібні. Всього доброго, щасливо!